Сьогодні у футбольному тижні чемпіонат України серед аматорів народна команда футбольний клуб "Вінниця" виходить на друге місце у групі. Цього разу завдяки перемозі над львівським «Рухом». Чому Вінниця стала народним колективом? Думки очільників обласного спорту та футбольної галузі. Далі у програмі. Вінницькі футболісти вшанували пам'ять своїх наставників. Міська федерація започаткувала нову традицію. Чемпіонат міста підбиваємо попередні підсумки першого кола. Любителі спорту минулої середи дочекались головної події поточної семиденки. Народна команда футбольний клуб "Вінниця" в рамках шостого туру чемпіонату України серед аматорів приймав чинного володаря кубку та віце-чемпіона держави, а нині беззаперечного фаворита першої групи Львівський «Рух». Господарям необхідна була лише перемога, тим більше з огляду на боротьбу за право вийти в наступну стадію змагань. Глядачі зі свого боку прийшли не тільки підтримати своїх улюбленців, а й сподівались побачити у складі суперника епатажного форварда Артема Мілевського.
Це була е, забаганка нашого президента. Пропозиція була, ну, наскільки вона була, е, чи дійшла вона до Мілевського, чи не дійшла, е, нікому не відомо. Ну, тобто, але вона була, в принципі, досить серйозна. Тобто вона мала право на розглядання. Ну і на, <laughs> наразі все затихло, як почалось, так і затихло.
Зрештою, і без Мілі в складі львів'яни перебувають знані майстри з вищої, першої та другої ліг. Втім, тренерський тандем городян Бабік-Руденко налаштував своїх підопічних тільки на перемогу. Синьобілі з перших хвилин показали, хто задаватиме тон у грі, хоча суперник до цього жодного разу не зіграв навіть у нічию. Перебіг поєдинку, м'яко кажучи, вразив гостей, і це при тому, що вінницькі наставники порівняно із попереднім сезоном значно оновили склад. Свою та нашу команду коуч «Руху» сміливо ставить на один рівень із командами майстрів.
Ну, наскільки, правда, і пам'ять, десь, напевно, трошки команда Вінниці е, омолодила свій склад. Оскільки, я так пам'ятаю, досить молоді перспективні хлопці, всі рухливі. Е, ну, якщо б порівняти минулий рік, ну, напевно, так склалося, напевно, минулого року десь нам більше повезло. Я думаю, що рано чи пізно дійде до того, що буде у нас дві професійні ліги, а де були, напевно, такі команди, як наша, яка переросла чемпіонат області. Напевно, така команда, як Вінниця, та й ще маса таких команд є, які би могли грати в тій лізі. Мусили би, по крайній мірі, такі міста грати в трошки вищій лізі. Ну, чого я їм і бажаю.
Глядачам, а їх зібралось під три тисячі, що досі не бачено для ка еф ка, нудьгувати не довелося. Вінниця створювала момент за моментом, однак до взяття воріт у першому таймі справа так і не дійшла. Розв'язка припала на другу сорокап'ятихвилинку. Захисників гостей не витримали нерви, і в своєму карному вони зіграли рукою. Пенальті чітко реалізував капітан городян Андрій Заводян. Згодом його партнери відзначились другі, однак рефері відмінив взяття воріт, вгледівши порушення правил. У підсумку один нуль виводять Вінницю на друге місце ще з огляду на завершальні два поєдинки двадцять п'ятого червня та другого липня в рідних стінах створять непогані передумови для закріплення позитивного результату.
Певно, більше їм була потрібна перемога. Е, вони її добились, молодці.
І нюанси там суддівські коментувати не буду, бо як є, так є. Ну, я їх просто вітаю, їм перемога більше була, напевно, вони на неї більше заслужили, тому що ми десь, напевно, вийшли, як воно нам потрібно було, так ми і зіграли. А десь не було в нас і моментів, і не створювали їх. Ну, напевно, треба віддати їм належне, тому що вони е, дуже грамотно е, в плані оборони зіграли, вони закрили всі зони, тобто не давали створити моменти. Ну, молодці, що сказати.
Ну, я думаю, по-перше, змінилося вже і бажання в плані чогось виграти. Саме перше, що змінилось. По-друге, всі хлопці знали, заради чого виходили. Просто всі місцеві грають, всі старались, боролись до кінця, до, до, ну, ви ж бачили, можливо, якщо ви були повністю до кінця гри, що майже ні одного моменту, ну, моменту в них не було, окрім цього на останній хвилині перекладини. Тобто всі вийшли мобілізовані, вийшли заряджені на гру. Старалися як могли, добились результату, три, три очки є. У нас це дуже важливо, тим більш в такої команди виграти це велика честь для нас. Там досвідчені дуже гравці, нічого, за, от з таких ігор і будемо поступово набирати, набирати, дай Бог.
За рік команда оновилася, а вже Віталій Бабик, Бабік тренер колективу. В якій якості він виступає?
Ми сподіваємося, що Віталій Бабік ще не закінчив грати в футбол, ми зробили операцію, тимчасово відсутній, можливо, десь через неділі дві приступить до тренувань. Е, ну, в нього функції такі самі, які були, він підтримує як, як може, він дуже переживає за всіх хлопців, е, він як будто з нами на полі. Я, от я відчуваю, наприклад, його плече поряд з собою. Функції такі самі, які були, підтримка, відповідальність, настрій на гру. Я вважаю, що зараз і Поділля, і Маяк, вони, в принципі, команді, команди майже однакові, тому що Поділля зараз, от навіть останню гру зіграла один два, програвши Руху. Вони, я дивився, переглядав їхню гру, досить таки непогано грали, мали в нічю зіграти, це сто відсотків повезло просто Руху. Так що гра буде важка і з Поділлям, і з Сарнами. Вони знають, що у нас велика відповідальність, там не можна втрачати очок. Ну, вони борються за своє, за престиж свого міста, ми за своє, за своє боремося. Хочеться дуже теплими словами в адрес болівальників сказати теплі слова, тому що дуже все-таки приємно всю ігру підтримували.
Подякую.
Відчутна була підтримка на протязі всієї гри як центральні сектори, так і наш фан-сектор, який ні на хвилину не замовкав. Дуже приємно було чути, що в рідних стінах граємо. Молодці.
Отож, двадцять п'ятого червня городяни на своєму полі прийматимуть хмельницьке Поділля. Подільське дербі обіцяє бути напруженим та безкомпромісним. Воно так само розпочнеться фанатським маршем, щоправда, вже за участю прихильників обох команд. Початок зустрічі на центральному міському стадіоні о вісімнадцятій годині.
Минуло не так вже й багато часу від того моменту, як громадськість охрестила Вінницю народною командою. Неодноразовий чемпіон області та володар кубку поки що залишається єдиним представником регіону на всеукраїнській арені, а відтак по результатам своїх останніх протистоянь завоював симпатії цілої армії глядачів. З цього приводу для футбольного тижня і висловились наші експерти.
Ця команда у нас вже не перший рік грає, але те, що її називають народною, я думаю, що перше це те, що вона фінансується з двох народних бюджетів, тобто з місцевого бюджету і з обласного бюджету. А по-друге, те, що в нашій команді немає жодного легіонера. У нас грають всі вінницькі хлопці, тобто наші вихованці наших шкіл, нашого рідного вінницького футболу.
Нас настолько приятно сегодня отзывы о нашей команде Винницы, э, и она расходится, эта слава, эти отзывы, как какие-то как отголоски традиций. Приятно, что э, приходят зрители порядка двух тысяч. Приятно, что ультрас поддерживают в цивилизованный способ. Приятно, что ребята отдаются. Приятно, что и э, Дмитрий Сергеевич Руденко э, как бы рьяно начал заниматься этой командой. И тренерский штаб во главе с Сережей Руденко показывает уже качественно другой футбол. И нам бы очень хотелось, ну мне, во всяком случае, как председателю областной федерации футбола, чтобы мы в этом году достигли максимальных результатов спортивных и все-таки подошли э, в ноябре месяце и имели возможность, имели возможность начать процедуру аттестации для, для заявки в профессиональной футбольной лиге во второй лиге. Вы знаете, это, наверное, правильно. Это, наверное, правильно. Почему? Потому что, знаете, это какая-то производная от сегодняшней ситуации в футболе. Потому что футбол стал объединяющим фактором. Вы посмотрите, что сделал футбол в период с февраля по июнь месяц. Ультрас, непримиримые враги «Динамо», Киев и «Шахтера» стали э, вместе бороться за чистоту, стали вместе бороться против агрессии, стали вместе бороться против войны. Разве это плохо? На всех стадионах звучат гимны, на всех стадионах поют гимны. Люди, которые приходят на стадион, они поют гимны Украины. Когда это было? Это приятно. Поэтому многие команды стали называться народной. Первая стала называться команда народной во Львове, если вы знаете. Два года тому назад, когда болельщики объединились и сказали: «Карпаты – це народний коллектив, це народна команда». Пусть будет и в Виннице народная команда. Я ничего в этом плохого не вижу.
Ну, хлопці грають з задоволенням. Зараз є рез- результат, я думаю, що є перспектива. То я е, вважаю, що якщо є перспектива, треба розвивати цей вид, цю команду. І надіюсь, що з часом у нас з'явиться все ж команда майстрів.
Я думаю, що сьогодні у нас дуже непростий складний час, і зусилля влади зосереджено в першу чергу на те, щоб забезпечити мир в нашій державі, громадський спокій. Але ми повинні думати і про молодь, про спорт, тому що нам потрібна здорова нація.
Без минулого немає майбутнього. Цю істину взяли за основу активісти міської футбольної федерації та їх однодумці. Усі з них саме завдяки футболу стали справжніми особистостями, а відтак справедливо розсудили: доки в їх пам'яті живуть їхні тренери, доти житиме і справа усього життя більшості з них. Звісно, мова йде про футбол. Ідея проведення меморіального товариського поєдинку присвячена вшануванню пам'яті дитячих тренерів Юліана Мисака, Сергія Нігреєва та Олега Серьогіна. Знайшла підтримку практично у всіх вихованців вісімдесятого вісімдесят третього років народження. Вони і розподілилися між собою на дві команди – вісімдесятого і вісімдесят першого та вісімдесят другого та вісімдесят третього років народження. Усього немало, небагато, а декілька десятків чоловік.
Так що сьогодні будемо говорити Юліану Павловичу якби день народження. І я ще раз говорю, підчеркую, що дійсно вихованці вирішили, що цей день, щоб, ну, вспомнили як про нього, о, самі хороші теплі слова. І вирішили провести матч такий. От. А я думаю, що ініціатива така, що є, коли вже буде рік, от, всі, я думаю, вихованці повинні зробити пам'ятник, це пам'ятник Юліану Павловичу, бо він цього заслужив.
Глядачі, що минулого суботнього вечора зібрались на центральному міському стадіоні, не пожалкували, адже побачили на полі практично усіх своїх доморощених улюбленців. Чимало з них встигли пограти за команди майстрів, а нині продовжують активно віддавати себе грі мільйонів. Після виходу команд на поле на газоні розпочалась безкомпромісна боротьба. Звісно, левова частина поєдинку проходила під диктовку старших футболістів, а вони грали у синіх футболках. Утім, відзначитись не могли довго. Лише під завісу першої тридцятихвилинки з чергової спроби усю свою майстерність продемонстрував Андрій Веретинський. Втім, перед цим були моменти і в інших гравців обох команд.
Работа не для пижонов, покоя ни днем, ни ночью. У тренера хлеб тяжелый, у тренера жизнь короче. К победам нащупай доступ, к рекордам сумей пробиться. Нет, тренером быть непросто. Им нужно хотя бы родиться. Работа не
Головне не перемога, а участь, тим більше у таких матчах. Гравці вісімдесят другого вісімдесят третього років народження наприкінці матчу таки заробили пенальті і з другої спроби його успішно реалізували. У підсумку перемогла дружба, а разом з нею і футбол. Час радості від зустрічі промайнув дуже швидко, однак залишив в кожного з її учасників найяскравіші та незабутні враження.
В первую очередь мы собрались почтить память тренера, который воспитал нас с детства, ну, были как, тренера были как родители наши и помогали, учили нас, радовали. Хотел бы поблагодарить всех ребят, которые, ну, долгое время мы не видели, не виделись долго. Собрались все, поиграли в футбол. Классная игра была, сыграли один один.
Ну, всем спасибо.
Хочу сказать, пацаны-воспитанники скажут, конечно, хорошие слова про Юлиана Павловича, потому что это, это, э, во-первых, это мой отец, и когда он их тренировал, он тоже был их отцом. Он их брал с маленького и доводил до высокого уровня. Э, с- У папы было воспитанников очень много выс- высокого класса. Э, И просто воспитывал не только футболистов, но и людей. Спасибо городской федерации футбола, спасибо, что откликнулись пацаны, собрались. И футбол показал, что еще пыл еще в пороховнице есть, пацаны играют, кто-то закончил, кто-то продолжает на уровне области играть чемпионата Украины. Э, Папе должно было испор- исполниться семьдесят три года, Э, но тем не менее, его не забывают, и слава богу. Всем спасибо.
Ну, эмоции. Очень приятно было видеть э, столько знакомых лиц. Уже лет семнадцать некоторых я не видел. Приятно э, созванивался, созвонился с ребятами. Некоторые с Одессы приехали, некоторые приехали с Харькова отдать э, дань уважения нашим, так сказать, э, вторым отцам. Потому что Юлиан Павлович и Олег Иванович нам были действительно как, э, как вторые отцы. То есть они больше времени проводили с нами, наверное, чем своими детьми. И иногда рисочкой били, иногда незлым тихим словом. Но э, я думаю, что многие э, сейчас благодарны им, потому что это дали все-таки школу э, в жизнь. Поэтому э, благодаря Винницкой федерации футбола эта, эта игра э, состоялась. Я думаю, было бы неплохо, чтобы подключались еще другие года. Думаю, может, Иван Афанасьевич соберет своих воспитанников семьдесят восьмого семьдесят девятого года. И это, э, может, перерастет как э, большой турнир, потому что таких людей мы должны помнить и чтить. И поэтому э, большое всем спасибо. Получил массу э, позитивных эмоций. Думаю, э, встретимся в следующем году.
В первую очередь очень было приятно встретить старых друзей, э, одноклубников, вместе играли, росли. Эмоции только положительные, таких бы игр было побольше и было бы намного приятней жить и не так скучно. Ну, футбол всегда принципиальная игра. Наверное, каждый хотел в душе выиграть. Что-то против старших мы как бы играли. Всегда у нас были такие принципиальные игры. Ну, получилась хорошая игра, я думаю. В жизни футбол дает много в жизни. Во-первых, здоровье, друзей, как вот вместе собрались, побегали на поле хорошем, и приятно было всех видеть, опять же.
Ну, эмоции позитивные, впечатления самые хорошие. Увиделись с друзьями, которые не виделись много лет. Увидели тренера своего. К сожалению, в памяти чести первого тренера его уже нет на белом свете, но организовался этот матч, и приятно увидеть всех друзей, ребят, с которыми тренировался и росли вместе. Хотелось бы, конечно, видеться каждый год, если можно было, и, конечно, бы чаще, но я понимаю, что чаще не получается в связи там Работой и всеми делами. Ну, раз в год хотелось бы собирать, конечно. Пока здоровье позволяет, хочется бегать.
Приятно побегать на хорошем поле с великолепными друзьями, партнерами по бывшей команде. Рад всех был видеть, что они еще могут показать мастерство какое. По- Приложили к нам наши тренера. Правда, многих уже нету с нами. Ну да, с- уже время прошло, немножко там и ребята уже и поднабрали вес, и форма немножко так бегали, тяжеловато, плюс погода. Хорошо, что поле есть у нас хорошее, есть где собраться.
Ну, ідея провести такий матч у нас виникла досить давно. Ми постійно, збираючись із товаришами з молодіжної команди, розуміли, що нам потрібно зібратися, потрібно поспілкуватися, згадати молоді роки, адже вони в нас були досить насичені. У нас в команді були і збірники команди України, і ми багато їздили на міжнародні турніри, займали призові місця як у нашій області, так і на теренах нашої держави. Дійсно, з нашої команди виросло досить багато гарних футболістів, досить багато гарних людей, це в першу чергу. На сьогоднішній день ми всі люди різних вподобань, різних професій, різних життєвих поглядів. Але нас зібрав, нас зібрало сьогодні разом це любов до прекрасного виду спорту, до футболу. І цю любов до цього виду спорту до нас привили наші дитячі тренери. Це Олег Серьогін, Юліан Мисак і Сергій Нігрєєв. Хочеться подякувати футболістам, які відгукнулись на пропозицію міської федерації футболу і активно сприяли у організації цього матчу. Також хочеться виразити подяку дитячим тренерам дитячої школи Олімпійського резерву. На даний момент вона називається школа Блохіна Біланова, керівництво цієї школи і усім хлопцям, в першу чергу, які взяли участь у матчі. Я гадаю, що результат цього матчу не є принциповим, незважаючи на те, що, звичайно, кожен хотів виграти. Принциповим є те, що ми всі зустрілися, ми вийшли на футбольне поле, ми ведемо здоровий спосіб життя, і наша пам'ять про наших тренерів, вона жива, і доки ми пам'ятаємо наших тренерів, вони, їхня справа живі.
Огляд чемпіонату міста. Минула семиденка в групі А запам'яталась усім результатами таких матчів. Аріта Є М С Поділля нуль сім, ДЮСШ Ніка Ф К Рюцнер три нуль, ВНАУ Аріта два два, Ф К Рюцнер Стрижавка нуль три, Таксі Вимпел Ф К Яско один чотири, В Н Т У Ф К Вінниця Молодіжне три нуль. Залишилося в групі А відіграти усього декілька поєдинків. Найближчими з них стануть протистояння між Є М С Поділля Ф К Вінниця Молодіжне, В Н Т У Ф К Арюцнер. Турнірні таблиці без змін. Лідирують добре відомі Яско та Поділля. Решта будуть з'ясовувати стосунки між собою впродовж другого кола.
А ось в групі Б в ході завершального туру зафіксовано такі рахунки. Авіатор Блохіна та Біланова один три, Рошен Легіон три нуль, Інтеграл Ф К Вінниця нуль чотирнадцять, Темп Урожай Рошен чотири три, Гепард Тиврів Будівельник шість три, М Ф К Вінниця Легіон три один, Блохіна та Біланова Гепард Тиврів один два. Так само найближчим часом між собою зійдуться Інтеграл Рошен, Інтеграл М Ф К Вінниця. В турнірній таблиці одноосібний лідер. Хто посяде другу позицію, уявити практично неможливо. Боротьба за неї у другому колі розгорнеться не на життя аж між шістьма командами.
Я Виктор Леоненко. Смотрите «Футбольную неделю» и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите футбольную неделю, болейте за футбол, и тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться футбольний тиждень на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.